Інструкція до практичної роботи «Текстові об'єкти в презентації». Ми розпочинаємо знайомитись з вашою цією темою і продовжуємо працювати з презентацією PowerPoint. Так? Згадайте, будь ласка, я просила вас не видаляти презентацію, а зберегти її, яку ми почали робити на минулому уроці. І говорила, що кожен з вас має обрати тему, так, якусь власну, про яку ви будете складати свій цей проект, створювати цю презентацію. Моя презентація – це цікаві місця України. На минулому уроці разом з вами ми створили титульний слайд, на якому записали назву і написали прізвище автора. Сьогодні ми спробуємо створити новий слайд, на який вже спробуємо додати текстові ще об'єкти, вже не друкувавши, так, а скопіювавши їх із інтернету. Оскільки інформація береться з інтернету, це найчастіше. Так? Ми працюємо яким чином? Обираємо команду «Створити слайд». Найчастіше з'являється ось такий приклад слайду, заголовок і об'єкт. Так? Отже, мій перший слайд буде присвячений горам Карпатам. Тому я прописую назву Карпатські гори. Я прописала заголовок. Я можу його виділити і відредагувати, так? І, точніше, відформатувати, тобто змінити зовнішній вигляд. Можу вирівняти його по центру, щоб більше звертав до себе, привертав до себе уваги, так? Можу змінити колір цього тексту, щоб мені сподобалось, так, і було гарно його видно. Можу змінити шрифт, але зверніть увагу, для того, щоб це працювало, текст має бути виділеним, так? Я обираю шрифт. Ось так. І хочу, мабуть, зробити жирним, так, щоб виділялося так достатньо яскраво. Є, визначили, виділили. Ось таким чином, так, Карпатські гори. Є. Тепер нам треба якась текстова інформація. Знову ж таки, я звертаю вашу увагу, що ця інформація, вона має бути короткою на один слайд, і тим паче не повен слайд має бути повністю забитий одним текстом. То ми згортаємо цю сторіночку, відкриваємо браузер Google, відкриваємо його, пишемо в рядок пошуку «Цікаве», наприклад, про Карпати.
Відкриваємо. І ось, наприклад, бачимо так, цікаві факти про українські Карпати. І бачимо декілька пунктів плану. Їх тут багато, тому я обираю трішки і найцікавіше, так? Що українські Карпати – це унікальна природна пам'ятка. Наприклад, це речення. Я от затискаю ліву клавішу миші, натискаю «Копіювати», відкриваю презентацію і вставка. Додала це речення. Бачимо, так, ось воно з'явилось. Знову відкриваю браузер, виділяю текст, який мене цікавить, знову натискаю «Копіювати», відкриваю презентацію, переходжу на наступний рядочок клавішою Enter, все, курсивчик з'явився, так, ось він мигає, я бачу, що буде. Знову натискаю праву клавішу миші і обираю «Вставка текст». Так, і ще останню інформацію про Карпати. Знову виділяємо, копіюємо, відкриваємо презентацію. Знову я натискаю Enter, так, щоб перейти на наступний рядочок. Enter натиснула, курсивчик з'явився. Знову вставка, вставився текст. Ось таким чином. Все. Текст доданий. Тепер я можу його виділити і знову відформатувати. Наприклад, я бачу, що розмір дуже великий цього тексту. Стандартно десь 20-24 шрифт виставляємо для того, щоб це виглядало справді гарненько. Так? Потім ви можете взяти куточки маркера і перетягти, так, наприклад, щоб цей текст був більше ось так з одного боку. Так, ось таким чином. Я можу, наприклад, знову виділити повністю цей текст, зробити його курсивом, так, щоб це виглядало гарно. Підняти його вище. Можу ще збільшити трішки шрифт, щоб місця більше гарненько займав. Ось таким чином. Справа місце я залишила для фото Карпат. Так, будемо додавати ще графічні об'єкти, але вже на наступному уроці. На цьому уроці ми спробували додавати лише текстові.
Ви форматуєте цей текст, ви можете змінити його колір, ви можете змінити стиль цього тексту, так, заливка, ось додаткові кольори, ви бачите, величезна палітра, так, ви можете підібрати той колір, який вам подобається. Якщо ви зрозумієте, що попередній варіант був кращим, пам'ятаєте, є стрілочка в лівому верхньому куточку, відмінити попередню дію. І все, текст залишається на цій сторіночці ось у такому вигляді. Знову ж таки, ви можете потягнути і розтягнути так, як вам потрібно. В чому взагалі гарно так ми працюємо, чому саме класно працювати з комп'ютером? Якщо раптом ви там потягнули не туди, побачили, що ну зайве потягли, або щось не так зробили, то що ви можете зробити? Звичайно, ви можете відмінити цю дію. Так, ви можете повернутися до попереднього вигляду і відмінити всі ці дії, які для вас тепер здаються нецікавими, не підходять до стилю вашої презентації. Ось таким чином ви можете працювати і додати. Таким чином у вас уже буде два слайди. Так, перший слайд титульний з назвою презентації, і тут ви тепер теж можете відформатувати цей текст, так, змінити його шрифт. Ось так, хоча б ось по черзі, ось так, наприклад, так, змінити колір, наприклад, так, змінити колір можете. Тобто це все ви вже можете. О, можна зробити через об'єкт, так, видалити зайве, додати цей колір. Бачимо, так, зробили негарно, кольори зливаються. Блакитне на блакитному виглядає не дуже. Тому ми що робимо? Стрілочкою, так, повертаємо дії. Повернули, зробили. Відредагували тепер прізвище, ім'я, наприклад, зробили основне, додали розміру. Ось так, наприклад, залишили, щоб вам це подобалось. Так? Головне, щоб, по-перше, було гарно видно текст, він був читаємий, так, щоб його могли прочитати, щоб було видно, де заголовок, щоб він виділявся, так, щоб тексту було не занадто багато, тобто не весь слайд у текстові, а розбавлявся він якимись фото, табличками або ще чимось. І, як ви бачите, щоб не зливався текст із фоном, так, щоб фон був не дуже яскравий або наляпистий, щоб це все зливалося і не виглядало дивно.
Ось що вам треба зробити. Так, створити заголовок і перший слайд вашої презентації. Якщо ви, наприклад, пишете про видатних співаків України, так, то кожен ваш слайд буде присвячений одному співаку або найкращі автомобілі, які вам подобаються. Кожен ваш слайд буде присвячений автомобілеві, так, який вам подобається. Або кращі країни Європи. Так, один слайд – це одна країна. Тобто ось така коротенька презентація у вас буде. Після створення ми що робимо? Натискаємо на дискетку обов'язково і закриваємо. Все, на цьому ваша робота буде закінчена. Потім ви вже надсилаєте фото у Classroom.